Середнє приймало Довжанську Боржаву і відверто цього дня про гостинність забуло, вколотивши аж 8 м'ячів у ворота скромних гостей. На 11-й хвилині відзначається Василь Кручаниця. Простріл із правого флангу, скидка головою, і Василь розстрілює ворота. Через 8 хвилин на табло горіли 2-0. Лівим краєм до штрафного вривається Жаренко, обіграє захисника і наносить точний удар. На 21-й знову атака лівим флангом, пас у центр і хороший удар від Віктора Ряшка з 18 метрів. Іван Жаренко оформлює дубль на 60-й хвилині. Лівий фланг активний і в другому таймі. Ним пройшла чергова атака. Пас у штрафний і удар Івана із 7 метрів. 4-0. На 80-й хвилині відзначається Іван Бандурович. Простріл з правого флангу і помилка захисника. Як підсумок, точний удар доволі з гострого кута. 5-0. Через 3 хвилини героєм гольового епізоду стає Мирон Гулович. Пас із центру поля і вихід один в один з голкіпером. Мирон спокійно переграє стража воріт. 6-0. На 87-й класний розіграш у штрафній і удар в порожні ворота Олександра Ковчара. Останній гол за сценарієм попереднього. Простріл уздовж штрафного замикає Іван Кузьма на 90-й хвилині. Середнє громить Довжанську Боржаву з рахунком 8-0.